Усім привіт! І з вами той самий спортсмен. І сьогодні я вам розповім, що змінилося за 30 днів обливання холодною водою. Полетіли! І почнемо з того, як мені прийшла сама ідея обливатися холодною водою. Я побачив в Тіктоці, де відео, де Вім Хоф розповідав, що якщо ви будете обливатися холодною водою, лікарі вам більше не знадобляться. Мене це дуже зацікавило, тому що в здоровому тілі здоровий дух. І на другий день я також подивився відео, яке зв'язано з спортом. Я подивився, як максимально швидко відновлюється після тренування. І там на другому місці було обливання холодною водою. Ну, на першому місці була банька. <laughs> Але так як в баню немає можливості ходити постійно, то обливання — це найкращий варіант для мене. Я думаю, я займаюся спортом і у мене дуже інтенсивні тренування, і це саме для мене. Тому я почав обливатися холодною водою. І зразу до мене прийшла ідея, що я зроблю відео, де я буду 30 днів обливатися холодною водою, і побачимо, які зміни відбулися. Почалося з того, що я обливався десь 5 днів підряд, і потім я перестав обливатися. Щось 2 чи 3 дні я не обливався. Також батьки сказали, що не обливайся холодною водою, бо заслабнеш, там, простудиш собі нирки, плечі, голову. І після цих слів я перестав обливатися на деякий час. І потім подумав, блін, нащо когось слухати, треба таки довершити почате. Тому я продовжу далі обливатися холодною водою і так вже нормально тренуватися і бігати. І я дійсно помітив, що через деякий період часу відновлення м'язів, ну, пришвидшилося, тому що я робив тренування і потім зразу йшов обливатися холодною водою і, ну, кріпатури ніякої, болі в м'язах я не відчував. Також тим, хто хоче почати обливатися холодною водою, дам одну дуже важливу пораду. Не слухайте нікого і перед тим, як обливатися, не дивіться довго на холодну воду, якщо ви її, наприклад, набираєте так само, так як я, з керниці. Або якщо ви у душі, то не думайте довго перед тим, як поміняти краник з теплої на холодну. Тому що чим довше ви думаєте, тим більше можливість, що ви просто цього не зробите. І так я почав обливатися, і деколи це виходило як і зранку я обливався, так і на вечір, коли у мене появлявся вільний час. Я брав просто, набрав воду з керниці і Обливався і далі йшов до хати, і все, і повтирався, і чотенько. Також хочу сказати, що дійсно обливання холодною водою дуже сильно відновлює вас. Мені після обливання ставало набагато краще. Після обливання холодною водою я відчував так, якби я помінявся тілом, переродився. Неймовірна зміна, неймовірне оновлення просто. Ви відчуваєте себе дійсно здоровим, до вас приходить новий прилив енергії і вам стає набагато-набагато краще. Також, що хочу сказати по стану здоров'я, тепер я обливаюся плюс-мінус більше вже 3 місяців. І хочу сказати, що я за цей час ні разу не захворів, не боліло горло, нічого прям, ніяких хворіб. І при тому, що я переїхав в Чехію, і того року, коли я переїхав, я зразу захворів, у мене зразу і мило горло, тому що тут інший клімат, ніж в Україні. А цього разу, як я переїхав, все добре, нічого зі мною не сталося. Тому обливання холодною водою дуже сильно повпливало на мій імунітет, прям неймовірно як. І хочу порадити кожному почати обливатися або приймати холодний душ. Дійсно, це дуже сильне відновлення. Якщо ви тренуєтеся багато часу, так як я тренувався кожен день, то вам прямо обов'язково обливатися холодною водою, тому що відновлення неймовірно, неймовірно швидке. Я вже на другий день буквально не відчуваю. В мене немає кріпатури, мене не болять м'язи. Але ну, це деколи є приємний ниючий біль. Це, коротше, спортсмени поймуть, тому що є біль, який вас дійсно болить, а є такий приємний біль. <laughs> Я не знаю, як це пояснити. Ну, спортсмени поймуть це точно. І також хочу сказати, що я не буду зупинятися обливатися холодною водою, тому що це дійсно класно. Це я відчуваю від цього силу, прилив енергії. Це вже моя любима справа, тому навіть є, не спорю, деколи є дні, моменти, коли просто не хочеться обливати холодну, просто не хочеться включити на кранику холодну воду, але я це продовжую робити, тому що я розумію, що це піде мені на користь. І тому, якщо ви хочете відчути нову силу в собі, починаєте обливатися холодною водою, і ви відчуєте неймовірні зміни в собі. Тому кожному рекомендую це зробити. Також хочу сказати, що при обливанні холодною водою ваш організм насичується киснем, і в цій системі кров набагато краще проходить у усі частини тіла. Ваша кровоносна система працює набагато-набагато краще, і тому і відбувається це відновлення. Також це ідеально стимулює м'язи, і якщо я не помиляюся, обливання холодною водою там протягом 30 секунд чи навіть менше дорівнює плюс-мінус якогось там 5 кілометрів бігу, чи, ну, я точну інформацію вам не скажу, але це заміняє дуже великий відрізок бігу.
А так як я і обливаюся, і бігаю, то це прям бомба. <laughs> І наостанок дам пораду всім тим, хто таких захоче обливатися холодною водою. Починайте з помалого зменшення від теплої води до холодної. Тобто спочатку починайте з напівхолодної, потім так постійно знижуйте температуру води. Тому що якщо ви будете обливатися зразу холодною, так як я це робив, ну ви дійсно є шанс, що ви захворієте, тому що можете простудити себе, якщо, звісно, тепер погана погода. Та як якщо на дворі дуже холодно і ви почнете на дворі обливатися водою, є шанс, що ви захворієте на початку. Просто зараз я монтую ось це відео <laughs> і хочу, щоб ви підписалися на мій YouTube канал, якщо ще не зробили це. Тому що спорт треба просувати, і ціль мого YouTube каналу просувати спорт в люди. Тому росту вам м'язів та побільше сили та здоров'я, чекаю в новому відео. Підпишися. Іменно ти. Іменно ти підпишися. Красавчик.